Дівчата, всім привіт! Я вам хочу сьогодні показати свої плани на осінь. Що хочу закінчити, що почати, що продвинути. Тому давайте почнемо. Ну, звичайно, перш за все, я хочу закінчити ось такого півника. У мене зараз на нього просто горять руки, мені дуже хочеться його вишивати. І дуже подобається і кольорова гама, і те, що виходить, ось, зокрема, те, що вже вишите. Я закрила якраз от цей уголочок, ось приблизно от, скільки вишито. Я так думаю, це десь третина, може одна четверта, але в мене просто от на нього зараз є натхнення, і я впевнена, що найближчі тижні я його навіть закінчу. А це рідко дуже буває, що мені настільки подобається робота. Наступна робота, яку я хочу і закінчити, і в принципі закінчу, тому що тут залишилось лише півтори тисячі хрестиків, це от такі медведики. Bears Ahoy, Design Dimensions. І якраз вони в мене зараз в роботі другий вечір будуть. Після довгої-довгої перерви я навіть подивилася, у мене там е, вони вишивалися тринадцять днів минулого року, десь в листопаді місяці. І після цього я їх не чіпала. Я вже встигла і схему з ниточками віддати. Чудом знайшла якийсь клаптик картону, на який я відмотала собі залишки ниток, які мені потрібні. Згадала себе незлим тихим словом, тому що ну, не треба <laughs> такого робити, ніколи не треба віддавати нитки і схеми до того, як ви закінчили роботу. Тому що я після того, як я той замотала, я його відклала, і в мене в голові воно, я роботу закінчила, хоча насправді ну, ні, ніяк. Тому ось наступні такі медведики. Далі робота, яку ви вже бачили, я вам показувала ще її в першому відео. Це Letistitch, робота The Beach. І тут також залишилось дуже-дуже мало. Я навіть записала, скільки кого в мене залишилося, і тут також дві тисячі хрестиків і робота готова. Причому, ну, це напівхрестиків, мабуть, ну, близько тисячі, а все інше бек. І тут видно, що робота ще така розпливчата, але вона дійсно класна, тому що ось ці е, напівтони, ці тіні, дуже все гарно пропрацьовано. Вона вишивається е, складно, я б сказала, тому що тут дуже багато такого, що е, тут три півхрестики, там один хрестик, е, одиночки розкидані, але результат гарний. От результат дійсно гарний. Вона така Вона мені чимось нагадує пляжі не наші, а щось таке північні пляжі Балтійського моря, от щось таке, тому що у нас в Одесі на Чорному морі, скільки я їздила на Середземному морі, пляжі не такі. А тут таке поєднання сухої трави, клаптиків якихось водоростей, там неподалік якийсь маяк видніється. Ну, не знаю, для мене це якась північна природа, тому також дуже-дуже хочу закінчити. Наступна робота, яку я вам також вже показувала, і як її не прасуєш, вона все ніяк не випрасується, тому що це потрібно вже замачувати, відпарювати. Але це Rocky Point від Dimensions. Я його розпочинала на свій день народження. Це взагалі я собі дарувала на день народження на тридцять років. Так, на тридцять років я його собі дарувала. Я про нього мріяла, я його так хотіла. Я його розпочала. Тут ось ці хвилі прекрасні, вони мені, от, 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 от тут ці хвилі мені <laughs> нагадують Одесу. Причому вони мені нагадують у нас навіть от щось подібне, ось, ось якщо так от дивитись, ось так от, так. Ось на подібний пляж ми ходили неподалік від нашого дому, там, де ми жили у бабусі, десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять була десята станція фонтану, а поряд знаходились такі пляжі з ракушняку та камінчиків. Камі... Ну, такі, там не пісок був, а камінчики. І там були ось такі великі-великі камні, які вмиваються хвилями. І не знаю, от для мене ось це море з хвилями, з камінням, це таке якесь рідне, своє. Я навіть пам'ятаю, ми відпочивали е, в Аланії, і ми ходили до маяку, а там підходиш до моря і такий сильний, сильний за, е, аромат водоростей. І я так, ой, наче вдома в Одесі. І, і там дійсно ось цей запах водоростей. І воно таке от рідне своє. І, не знаю, для мене ось ці картини з морем – це мої спогади про дитинство. І хоч я в Одесі останній раз була так, роки чотири тому, але все одно для мене це місто залишається рідним, і я його згадую дуже з такою теплотою. І, можливо, тому ось тема моря для мене вона дуже-дуже особиста, дуже особлива. Тож, в цьому маяку в мене залишилось вишити шість тисяч двісті хрестиків, і цієї осені я дуже хочу закінчити. Пора.
Ой, наступна робота — це ось така сова Wise Owl від Dimensions. І тут просто вся іронія в тому, що я її почала вишивати якраз у мене відбувалося розлучення після першого шлюбу. І я так собі в голові заспокоювала, що все, мені потрібна мудрість, мені потрібно тримати себе в руках, мені потрібен спокій. І от е, саме цим спокоєм і мудрістю мені віяло з цієї, з цього малюнку, з цієї картинки. Я тоді взяла його в роботу, і от, мабуть, все, що ось отут я вишила, це все в мене вишито буквально за тижні два. Я його тоді приїхала в село на дачу після розлучення, і в мене такий, такий роздрай на душі був, мені так було тошно, так погано. І я от сама себе молила, що будь мудрою, будь сильною, будь спокійною, і вишивала цю сову. І, в принципі, от тоді вона мені дала свій терапевтичний такий е- ефект, і я її вишила до цього етапу і залишила. Причому я десь тут напортачила, десь прорахувалася, його потрібно <coughs> якось поєднувати, але от навіть ось ці моменти, як воно входить в фон, і хочеться вишити на аїді, не на рівномірці, мені дуже-дуже подобається. І іронія в тому, що минулої п'ятниці я <laughs> отримала пропозиції, пропозицію одруження, і, здавалося б, мене ось о наступ... <laughs> наступне весілля, сподіваюсь, уже останнє на носі, а картина розлучення так і не зашита. Пора, пора з цим прощатися, пора якось відпускати це все. Тому що в мене попереду нові старти, <laughs> нове життя, а картина не зашита. Так що ось. Наступна, наступна картина – це яскрава ілюстрація на тему того, як робити не потрібно. Знову ж таки, я, їм пока-, я її показувала вам в першому відео. І я так гарно почала, мені так все подобалося, ці листочки, оці джунглі, е- великі клапті з зашивки одним кольором. Я ж так вишивала, вишивала, все класно, все ловко, і результат має бути шикарний. Тут, я думаю, мені ж потрібно мордочку вишити. Що ж, усі вишивають мордочку, з неї починають, на них уже дивиться тигрик, а я тут колупаюся в кущах.
І я ж перейшла, вирахувала якось, перейшла на мордочку, і тут такого натворила, я так запетляла. Я десь зробила помилку, помилилась на один стовпчик. Я намагалась це все вирівняти. І воно мені от так, воно мені муторно стало, що я його просто цей процес закинула і думаю, так, коли в мене буде натхнення, я до нього повернусь. Я обов'язково все вирахую, я виправлю, я, я його довишиваю, тому що на хвилиночку у мене вже ось куплених два наступних набори. Ось такі барсики пантера, ще буде точно леопард, тому що рись і лев мені не подобаються, а от леопард точно буде. І в мене вже тут уже черга наступних наборів, тим більше, що це Nova Sloboda, це фірма, з якої я починала. Це моя перша фірма, яку я вишивала наборами, не, не чіпаючи ось ті клаптики, тканинки і ниточки, якими я вишивала у бабусі. То я маю його закінчити, цього тигрика. Тим більше, що знову ж таки, мій наречений, йому цей тигрик дуже подобається, він на нього коситься кожен раз отак от одним оком. Каже, а коли ти його закінчиш? А я так, не знаю, не знаю. Тож ось, те, що наступне я хочу закінчити, або хоча б продвинути. Тому що на, на, на те, щоб закінчити, я вам показала те, що я точно закінчу. А це хоча б продвинути. Далі я вам покажу ось таких прекрасних коней. Це набір Dimensions, ну, вірніше, схема Dimensions. І е, я їх, цих коней вишивала минулої осені. Я лежала тоді з ковідом і е, думаю, потрібно зайнятися чимось прекрасним. В перервах між сном і високою температурою я вишивала оцих коней. Причому я їх вишивала оригіналь... оригінальними ниточками Dimensions, які витягувала з інших наборчиків, тому що е, в мережі є перенабори цього, цієї схеми, і є перевод в Dim, ну, Dimensions ниточок в D M C, але тоді це взагалі виходять такі прям коні апокаліпсису. Тому що вони такі п'ятнисті, особливо ось цей коник. От якщо подивитися, то тут він і блаки, він такий, і розуватий, і фіолетовий, і блакитні ниточки є. Але в цілому, якщо дивитися на картину, то виходить досить-досить цікаво.
Тому я цю картину вишивала ниточками Dimensions, лише деякі моменти заміняла на D M C, там, де я бачила, що відтінки ну, дійсно схожі. Так, Персик? Отак, мій котичок такий, помічник. От. І в мене ця картинка дійсно <laughs> асоціюється з е, періодом корони минулого року. І нічого не передвіщало біди. Е, до того, як позавчора я сходила до лікаря, він каже, ну, а сходіть, здайте тест на ковід. І я така, йолки-палки. В дві тисячі двадцятому році я перехворіла тяжко. В дві тисячі двадцять першому я перехворіла дуже тяжко. Обидва рази в мене були важкі пневмонії. Після цього я зробила виводи. Я зробила собі дві прививки. Останню прививку за день чи два до війни, до початку. Тобто ось в лютому. <clears throat> І тут на тобі, можливо, в мене третя корона. Я думаю, так, минулого року були коні апокаліпсису. Е, значить, цього року у мене будуть вівці апокаліпсису. Дякую Юлі за чудову назву. У мене тепер ці вівці асоціюються виключно з цією назвою. Хоча насправді це наборчик D M C Setting Out. Я підпишу назву. І тут, оскільки вже коні є, вівці будуть, потрібно на <laughs> овечок підібрати тканинку. У мене ось тут таких два на вибір відрізи. Чомусь я цих овець бачу виключно які, ну, при якомусь такому грозовому небі. Я вам ставлю картинку, і ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, який відріз кращий. Тому що ось цей, він такий сіро-голубо-зеленкуватий. І він має непогано виглядати, але мені здається, що кращим буде все ж таки ось цей відріз. Він такий темне-темне небо, майже вечірнє, грозове. Вони гарно мають контрастувати з хмарами. Там також є такі якісь голубі, сині, сірі відтінки. І тим більше, що на ось такому відтінку я буду вишивати ще одну роботу цієї осені. Я вам зараз її покажу. І в цілому, мені здається, воно має непогано виглядати якось. Може, і поряд повішу їх колись.
Наступний старт – це Затока Гумбольдта від компанії Silver Lining. Набори цієї фірми не випускаються вже дуже-дуже давно, тому це також я його буду вишивати по перенабору. Ну, я думаю, ви здогадалися, чому я хочу його вишивати, тому що ось знову моя улюблена тема – море, хвилі, така північна краса природи, грозове небо. І я дуже хочу його вишити. Я його хочу вишити вже давно, але все якось я його здвигала, здвигала в своїх планах і думаю, цієї осені саме час. І Silver Lining я точно буду вишивати на цьому відрізі, тому що я скільки бачила відшивів, от на цьому мені найбільше подобається. От це точно. Тому з овечками в мене питання, на цьому чи на цьому. Ще одне питання з основою в мене є на наступну роботу, яку я також збиралася вишивати дуже-дуже давно. Це кіт-каліграф. Кіт-каліграф від Німю. Причому там дуже така е, історія і дивна, і цікава одночасно. Я на нього облизувалась давно, я підбирала матеріали, я шукала пуговички, е- крейнік купляла, збирала ниточки, е- замовила основу і хотіла починати минулої осені. Але діло в тому, що я замовила основу, але вона прийшла з люрексом. Я на цю основу подивилася і думаю, та ні, це якось занадто. І він в мене відклався. Зимою я купила іншу основу, ось таку просто сірий льон, сирий льон. А тепер дивлюся і думаю, так може з люрексом якось веселіше буде. І тут знову ж таки, <laughs> напишіть, будь ласка, як ви думаєте, кота каліграфа, на чому мені краще вишивати? На люрексі? Чи не буде це занадто? Тому що там є і крейнік в такому во... І остання робота, яку я хочу розпочати, не закінчити, не прям сильно продвинути, тому що, ну, я розумію, це неможливо. Це замок Хеллоуін від Євгенії Колеснікової. Це прекрасна робота, я на неї дуже давно заглядалася. Схему купила відразу ще з передзамовлення, тому що цей замок я хотіла дуже-дуже давно. Причому він мені подобався більше, ніж всі інші замки.
Ці розробки є у компанії Head, але ж ви знаєте, що це ну, просто мішанина з одиночок. І хоч вони виходять непогано в відшиві, але це ще та мутарня. А я хотіла щось таке, щоб воно було промальоване, з бекстічем, ну таке, суміш кольорів. І саме це зробила Євгенія. Робота дуже велика, там близько ста тисяч хрестиків. Я ну, навіть казати не буду, я напишу краще. І вона прекрасна, там потрібно багато матеріалів, там буде вкладено багато роботи, багато часу, але вона прекрасна. Я її хочу, хочу розпочати. От на цьому все. Це всі мої плани на осінь. Звичайно, сюди, буде, сюди ще примішається і одна або дві сорочки для захисника, які я планую вишити. Але зараз я взяла собі паузу, тому що мені якось потрібно трошки відпочити і відновитися. Все ж таки, як не крути, а такі оберегові штуки, вони витягують багато енергії. Як би я там не була атеїсткою і взагалі мало що паранормально вірила, але я відчуваю, що я кожного разу, коли я закінчую якусь сорочку для когось, я така трошки знесилена. Інколи я після цього навіть хворію. Не можу сказати, з чим це пов'язано, але ну, це факт. Тому зараз я хочу відпочити, але обов'язково повернусь до цього проєкту, тому що, на жаль, з кожним днем все більше і більше війна торкається кожного з нас. І це вже не переїзди кудись, це вже не розруха якихось будівель, а це смерті, зникнення, поранення наших знайомих, близьких, рідних. І я, ну, дійсно, кожного тижня хоч одна-дві звістки про те, що хтось із прекрасних хлопців не повернеться, вона з'являється. І це дуже боляче, це дуже, це дійсно болить і хвилює мене, тому що когось я знаю особисто, когось я знаю, що це рідна людина для когось із моїх близьких. Хтось це просто сусіда, з яким ми віталися там періодично, але ми знаємо один одного близько двадцяти років. Це страшно. Тому, дівчата, тримайтеся, віримо в перемогу, віримо в наших хлопців, робимо все можливе від нас, для того, щоб ця перемога сталася якомога скоріше. І, звичайно, плануємо, тому що без планів ми просто будемо пливти за течією, і хай це будуть плани навіть отакі Маленькі щодо того, що ми будемо вишивати, але це вже плани. Я пам'ятаю себе, свій стан весною. Я тоді взагалі не могла <laughs> планувати нічого далі, чим на годину вперед, тому що ми спали погодинно, ми боялися спати. Влітку трошки вже легше. А зараз я хочу планувати, я хочу двигатися вперед, я хочу щось робити. Тому ось такі плани на цю осінь. Сподіваюсь, хоч щось із цього я зроблю, а це не залишиться лише в повітрі. Всім до побачення, до наступного відео.